Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Діти, що натрусив вересень? Вересень натрусив цілі гори яблук, груш, слив. А куди вантажать гарбузи? Вірно, на машини і вози. А що вересень робить у гаю? Вересень йде до гаю, щоб збирати гриби. Діти, чому у нього іскриться піт? Так, тому що осінь принесла нам сто турбот і сто робіт. А чому так говорять? Як ви думаєте, чому осінь називають працьовитою, урожайною? Діти, погляньте, що зображено на екрані. Як можна назвати все це одним словом? Так, овочі. Розгляньте овочі, назвіть їх. Чи всі овочі ви впізнали? Діти, восени люди збирають врожай овочів. А що відбувається з овочами влітку? Влітку овочі ростуть, достигають. А як зберігають овочі люди?
Овочі зберігають у спеціальних коморах. Діти, а зараз пропоную пограти і розподілити овочі на ті, що ростуть у землі, і ті, що ростуть на землі. Розгляньте овочі, назвіть їх і розподіліть. Овочі, які ростуть на землі, і овочі, які ростуть у землі. На землі ростуть помідор, кабачок, баклажан, огірок, квасоля, капуста, білокочанна і брокколі, перець, гарбуз. А які ще овочі ви знаєте, які ростуть на землі? Пригадайте. У землі ростуть картопля, часник, цибуля, буряк, морква, редька. А які ще овочі ви знаєте, які ростуть у землі? Подумайте. Діти, а зараз пропоную пограти в гру, якими бувають овочі. Якщо овочі дозрівають рано, то вони які? Вірно, ранні. Якщо овочі достигають пізно, то вони які? Пізні. Якщо овочі зварити, овочі стануть які? Варені. Якщо овочі містять багато соку, вони які? Соковиті. Якщо овочі приносять користь організму, вони які? Корисні. Якщо в овочах багато вітамінів, вони які?
Вітамінні. Діти, пам'ятайте, що у овочах міститься багато вітамінів і мінералів, і вони приносять дуже велику користь для нашого організму. Овочі роблять нас сильними і здоровими, допомагають нам рости і бути енергійними. Важливо їсти різні овочі, адже кожен овоч має свої корисні властивості. Краще їсти різні овочі щодня. Завдяки овочам ми можемо бути здоровими і активними.